Жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і е, заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8к зелених в місяць. Вона робила. Приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберіга дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася В'ячеслав, скількох там цих воєвих там... всюди зареєструвалася? І в кожному з них в неї було щось там чи дітей А, вона ще ж не тільки нас ще на дітей, там вже ще додатково. Ну, дітей дається, це 800 плюс І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30 к польських карбованців. Польських карбованці, ну, ну, ну поняли, так? Да? Ну, по факту, це 8к вічно зелених місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам, чи так далі, потім знову. А жила у Львові. Поняли, і в мене є попередні відео про те, що зараз податкова та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять. Хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? да, Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби. Комусь віддать вам би дали карбованці. І ви б за ці карбованці жили. Понимаєте? от така історія з цього всього приводу. А ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, Бо може, всі українці давайте по чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки німеччина взагалі в цьому плані контролює все строга строго. Тому ну, безкоштовно абсолютно переходьте. Самі знаєте де посилання, клікайте в грі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно.